Доброго дня, шановна громада. Закінчилася друга сесія Верховної Ради сьомого скликання. І тому я, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», уповноважений по Закарпатській області, звітую перед громадянами, жителями Закарпаття про діяльність Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за цей сесійний період. Ну, за результатом парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року Всеукраїнське об'єднання «Свобода» здобуло тридцять сім депутатів, з них це двадцять п'ять депутатів по списку і дванадцять депутатів-мажоритарщиків. І один депутат, який ви знаєте по місту Києву, Юрій Левченко, де вибори не відбулися, де були зірвані, сфальшовані, який здобув перемогу над одним одіозним таким мільйонером Пилипишином, якого зараз судять в місті Києві. І там назначені перевибори, які, напевно, будуть до кінця цього року призначені. За Всеукраїнське об'єднання «Свобода», згідно статистики, я вам візьму, зачитаю, ми отримали, за нас проголосувало два мільйона сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять три виборця, що складає десять цілих сорок чотири відсотка голосів. Це, якщо ми пам'ятаємо наші доморощені політологи, які на каналах провладних говорили нам перед виборами, що ми не отримаємо і три відсотки, і взагалі не пройдемо в Верховну Раду. Наразі дуже їм, я думаю, соромно за ті їхні прогнози, які нам давали. Вперше в українському парламенті фракція отримала фракцію націоналістів в парламенті. Ми отримали не тільки фракцію, ми отримали і заступника, віце, другого віце-спікера голови Верховної Ради, це Руслана Кошулинського. Основна діяльність народного депутата України є законотворчість. Наші депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода» активно використовують право законодавчої ініціативи, передбачене статтею дванадцятою Закону України, а саме про статус народного депутата України. Станом на п'яте липня дві тисячі тринадцятого року народні депутати свободівці зареєстрували сто двадцять шість законопроєктів, з них та сімдесят шість проєктів постанов. Особисто я зареєстрував також один законопроект, який стосується земельних питань, який буде стосуватися шістнадцятого року, коли почнеться продажа землі, яку хочуть провести наші можновладці. Там чітко є зміна до закону, де написано, що люди, які зараз побрали землю в людей в оренду, і вони тими своїми ж договорами автоматично викуплять ту землю через шістнадцятому році. Я подав законопроект, де буде внесена зміна, що ті договори будуть анульовані і все по-новому має проводитися. Не знаю, чи вийде цей законопроект, чи не приймуть, чи не приймуть, будемо за нього боротися. Також я зареєстрував постанову про відзначення сімдесят п'ятої річниці Карпатської України на наступний рік. І я думаю, що десь в вересні-жовтні вона вже буде поставлена на голосування. Все ж таки надіємося, що ця постанова також пройде. Також в середньому на кожного депутата Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вийшло по три-чотири законопроекти. За цим показником ми є другий після фракції «Батьківщина». Але повинні також врахувати, що ми маємо все ж таки тридцять шість депутатів і одного віце-спікера, тоді як інші фракції мають по вісімдесят, по двісті депутатів. І ми все ж таки займаємо друге місце невеличкою кількістю.
Депутатів. Серед основних законів, які ми подавали, наприклад, це є закони про повернення капіталів, які перебувають на, на Кіпрі. Воно зареєстроване. Інше про ліквідацію е, приватних монополій. Це є такі варіанти, як ви знаєте, Фірташ викупив певні хімічні промисловість, і він є монополістом, він собі ставить ціни такі, він хоче. Немає конкуренції на ринку. Ми це хочемо все зліквідувати. Було також е, зареєстрований закон дванадцять сорок дев'ять про спрощену процедуру державної реєстрації суб'єктів малого підприємництва. Всі, думаю, підприємці добре пам'ятають і знають, що зареєструвати підприємство можливо в деякій мірі, а скасувати його практично неможливо. І тому люди місяцями бігають, добиваються, щоб за, за, зупинити своє підприємство, яке в даний час, в період кризи, не може працювати, але держава не дає цій можливості, стягуючи з людей капітал, кошти для себе. Ну, частина законопроектів у нас направлена також на соціальний захист, на захист жертв політичних репресій, на захист інвалідів та захист одиноких матерів і так далі. Ми формуємо порядок денний. Порядок денний формує провладна фракція. І навіть так буває, що ми маємо порядок денний на цілий тиждень, а ранком, приходячи в зал засідання, отримуємо новий порядок денний, і там стоять закони, які були зареєстровані прямо сьогоднішнім днем. Вночі реєструють і зразу ставлять порядок денний Верховною Радою. Вони виставляють тільки ті закони, які їм потрібні, які потрібні для них. Векселя, грабування людей і так далі. Роздерибання бюджету. Я вже колись говорив, ми порівнювали бюджет, який розподіляли партія регіонів на тих, ну, це недавно. Виходило, що на одного мешканця Донецької області виділялось, наприклад, на лікування чотириста гривнів, на мешканця іншої області тридцять гривнів, сто гривнів. Це ви бачили, які преференції передаються державному бюджету Донецької області. Якщо на ремонт доріг передавалось до мільйона гривень на один кілометр доріг Донецької області, то ми мали факти на Черкаську область шістдесят сім тисяч на один кілометр доріг. Я буквально вчора вернувся з поїздки на Рахівщину, я бачу ті дороги, я їздив у Чорну, там взагалі немає доріг, абсолютно немає, не знаю, як там люди їздять. Я думаю, що там треба поставити плакат, де має бути чітко написано, це дев'яносто два відсотки доріг, які відремонтував дев'яносто вісім наш прем'єр-міністр Азаров. Щоб люди бачили і вірили в те, що він їм пообіцяв і сказав. Дуже небезпечний закон, який прийняла Верховна Рада, це вони протягували вексельні закони. Вони таки проголосували, стягнули всіх своїх депутатів з тих Мальдів, поприїжджали. Навіть появився такий одіозна людина, як Юрій Іванющенко, як на нього кажуть, Юра Єнакіївський, який все життя проживає в Монако, але все ж таки приїхав на голосування. Вони протягнули закон про векселя. Цим законом просто будуть повернення П Д В людям, не будуть повертати, скажуть, немає коштів, на там векселя. Просто раніше, знаєте, як люди в кінці року, щоб вернути П Д В, мусили йти і робити відкати, їм частину грошей вертали. Ну, але за такі відкати можна було зловити і навіть посадити в тюрму ту людину, яка вимагає відкати. Зараз все узаконено. Це є векселя. Людина в кінці року назбирає на декілька мільйонів векселей. Приїжджає до нього такий дядько собі з Донецька і каже, ну немає грошей, скільки там мільйонів? П'ять. На тобі мільйон, я тебе векселя викупляю.
І все це законно, ніякого, як будто би ніякого відкату. Він за той мільйон викупляє векселя, їдучи потім в Київ, він їх робить через державний бюджет, вертає свої всі п'ять мільйонів. І там ділиться. Оце є саме небезпечне для України. Ну і багато іншого, там є багато законів, які зараз так навскидку не скажемо. Ну, це той самий розподіл державного бюджету, коли одним областям дається все, а іншим нічого не дається. Я вам скажу, закінчення сесії дуже відзнаменувалося це грандіозною п'янкою партії регіонів прямо в сесійному залі. Щоб бачили всі журналісти і всі камери, і навіть з Рибакові було дуже стидно дивитися, як його однопартійці прямо на кріслах розпивали спиртні напої. Оце вам було дуже таке грандіозне закінчення Верховної Ради. Ну, що такого цинізму ніхто такого не бачив. Ну, могли там бути запах від них, ще що-небудь. Але щоб просто отак просто пити під Верховній Раді, ну це ні в які, говориться, рамки не входить. Не всі питання розглянуті. Ми розуміємо, що не розглянуті самі основні питання – це євроінтеграційні закони. Ми пропонували провести в лип-, в серпні місяці ще одну сесію позачергову, щоб прийняти всі ці закони. Партія регіонів відмовилася від цього проводити. Зрозуміло, значить, так виглядає, що вони не прагнуть до підписання в Вільнюсі асоціації про угоду з Європейським Союзом. Можна сказати, що ми не розуміємо, куди вони хочуть, чи Європейський Союз, чи в Митний Союз. І народ стоїть так само роздвоєний, не знає, чи туди, чи туди. Влада не має чіткого спрямування. Одні кажуть Європейський Союз, інші заявляють, ми хочемо Митний Союз. Зрозуміло, що наші олігархи не сильно хочуть Митний Союз, тому що розуміють, що російські олігархи їх просто з'їдять, якщо ми війдемо в Митний Союз. Ми вже бачимо, що Казахстан хоче виходити з Митного Союзу, вже йому там не, незручно. Так само і Білорусія. Тобто я думаю, що ми не повинні стати наслідками того, що має зараз інші республіки, які йшли в Митний Союз. Наша є дорога Європейський Союз, за це майбутнє. Найбільше питання – це наша столиця. Вибори не призначені. Ви знаєте, що вони через Конституційний суд провели, що вибори мають бути в п'ятнадцятому році. Коли народ почав підніматися, вони почали говорити, що суд – це тільки дорадчий орган, а все ж таки вибори має призначати Верховна Рада. І будемо надіятися, що в вересні місяці ми почнемо це питання турбутувати в Верховній Раді, що все ж таки мери, вибори мера і, і депутатів були призначені все ж таки на, в цьому році. Вони хотіли провести ці вибори, але хотіли провести їх вісімнадцятого серпня. Тому був такий момент, що навіть була блокована трибуна, щоб вони не протягнули це рішення. То ми все, всі ці добре розумі-, все це добре розуміємо, що в серпні місяці киян немає на місці, всі є в відпустках. Щодо моєї роботи в Закарпатській області, я можу прозвітувати, що я вже провів п'ятнадцять особистих прийомів в Закарпатській області. Прийоми проводилися в Іршавщині, на Іршаві, в Хусті, в Рахові, в Ужгороді, в інших містах, населених пунктах Закарпатської області. Я вже написав тринадцять депутатських запитів на Генеральну прокуратуру, на Міністерство внутрішніх справ, до омбудсмена Лутковської. Отримав ще так відповіді і Було вісімдесят два звернення, яке також відправив на прокуратуру і інші інстанції про порушення законності саме в Закарпатській області. Дуже багато є просто відписок, є питання, які ми вирішили. Ось дивіться, я вам, але як воно вирішило, навіть цікаво, то я давав на Генеральну прокуратуру по Уженергії. Ось у мене така відповідь зараз є від Генеральної прокуратури. Ні, тоді віддав прокурор Петруня, колись таке ще був тут в Закарпатті. Тоді людям не плачили заробітну плату, ми звернулися в Генеральну прокуратуру з запитом. Ось Генеральна прокуратура написала, що вони відкрили слідство, що вони занесли до єдиного державного реєстру, що також станом на двадцять п'яте нуль четверте державними виконавцями згідно платіжних доручень перераховано, але пише, за дорученням Генеральної прокуратури проводимо перевірку вашого звернення. І по цьому зверненню вони через виконавчу службу стягнули кошти назад для Уженергії. Але в той же час влада, прийшовши до працівників Уженергії, сказала, що це комісія від президента вам повертає кошти. Що депутат до цього відношення ніякого немає. Тому я хотів би, щоб знали, ось є відповідь Генеральної прокуратури на основі чого. Дуже багато кричущих фактів є земельних, люди звертаються по земельних питаннях, коли влада просто тупо дерибанить землю, як в Міжгір'ї, де там вже продали все, що можна, тільки людей просто тупо забирають землю і люди нічого не можуть собі зробити. Дуже великий кричущий факт це був по Винограду, якщо ви, можливо, пам'ятаєте. До мене на прийомі в Вершачні приїхали люди, де депутат від комуністичної партії районної ради, такий собі, я вам скажу, тут воно є, прізвище його, Дубляк, Володимир Дубляк, який споживає в селі Букове Виноградівського району. Коли діти випадково зайшли на його приватну територію, я не розумію, комуністи завжди за колгосп не воюють, а тут вони за, за приватне воюють. Взяв тих дітей, запакував машину, вивіз на берег річки Тиса, побив дітям по десять, по дванадцять років, потім вимагав через батьків через телефон кошти по чотири тисячі гривень, щоб діти їм, щоб батьки заплатили. Зрозуміло, що один з батьків визвав міліцію, міліція втрутилась, але справу почали пускати на, на гальма. Почали з батьками працювати, двоє людей вже відмовилися, почали до останнього, навіть пропонував він гроші, казав, мені все рівно, в мене є люди в Верховній Раді, мене прикриють, мене обласна адміністрація прикриє. Ви ж розумієте, що комуністична партія – це є соратник, як говориться, партії регіонів, поплічник партії регіонів. І люди звернулися до мене, я написав звернення в Генеральну прокуратуру, Міністерство внутрішніх справ, омбудсмену Лутковському, це об'явив я з трибуни Верховної Ради під час виступу. І ось мені міністр Захарченко відповідь надіслав, що розглянути ваш запит і повідомляємо, що сімнадцятого нуль четвертого, ну це інформаційно про, інформацію про побиття зареєстровано в журналі єдиного обліку. На даний час кримінальне провадження, всі необхідні, проведені необхідні слідчі дії у вчиненні кримінального правопорушення. Це перше, стаття четверта, частина четверта, стаття сто двадцять п'ята, статті сто двадцять п'ятої погроза вбивства.
Частина друга, стаття сто сорок шоста, незаконне позбавлення волі або викрадення людини, людини. І частина, частина, частина перша статті сто вісімдесят дев'ятої вимагання Кримінального кодексу України. І все це вже надіслано в прокуратуру Закарпатської області. Я рахую, що по цих трьох статтях вже дуже важко буде відмазатися і відкупитися. Тепер чекаємо відповіді від Генеральної прокуратури, куди передано, міліція передала, ну, передала в прокуратуру свої дані. Тепер слово за прокуратурою, а потім за судом. Буквально декілька, вівторок я був на Рахівщині. Ви, напевно, знаєте ту ситуацію, яка в Косівській Поляні проходить. Фірма «Марморош», яка проводить геолорозвідувальні розвідки на горі недалеко від е, села, е, проводить впритул біля Карпатського біосферного заповідника. Навіть я думаю, що ми візьмемо, подивимося ті карти, які зараз будуть в наявності, чи вони не бурять ті скважини прямо в самому заповіднику. Фірма, яка мені показала документи, їхній представник, де написано, що їхня фірма, вид економічної діяльності – це виробництво ювелірних виробів. Яке вона відношення має до геолорозвідки, ми цього не знаємо. Все село піднялося, ви, напевно, чули, приїжджали раніше телеканали, телебачення там показували, наші місцеві чомусь цього не показували. Люди заблокували дорогу, вивернули лісовоз на, на землю з лісом. Дві, дві неділі вони там стояли і не пропускали. Вони зробили хитріше, почали зі сторони Рахівщини. Саме основна загроза, що там знаходять руди, полімерні руди. Там будуть добувати, хочуть добувати і полімерні руди, свинець, все, що можливо там може бути. Але є така інформація, що добувати вони будуть відкритим способом. Це означає, що тут ті краєвиди Карпат, шістнадцять квадратних кілометрів, які вони відбили, вони хочуть зрізати, запустити до великі автомобілі і добувати звідти все відкритим способом. Зрозуміло, що після цього всі села, які є кругом цього кар'єру, вони просто пропадуть. Тому, перше, забрудниться криниці, тому як представник, один з представників Марморошу казав, та ви поговоріть з людьми, та ми їм дамо сорок мільйонів, каналі-, проведемо каналізацію, проведемо водопровод. Якщо вони все хочуть проводити, значить вони самі цим показують, що води там не буде. Води не буде. Люди стоять. Ми зараз будемо піднімати місто Рахів, бо тому воно трошки менше цієї теми не розуміє, що загроза несе так само і для Рахівщини. Думаю, треба піднімати питання і закордонними державами, які є недалеко, тому що ці всі стоки, які будуть бігти, вони всі будуть йти в Тису і так далі. І будуть попадати в Тису, в Дунай чи куди там далі, і забруднювати територію інших держав. Тому, відповідно, ми будемо завжди стояти чітко на сторожі, захищати інтереси. Я пообіцяв людям, люди знову їздили наверх, і буріння й далі проводяться. Запит так, так само направлений на Генеральну прокуратуру і на Міністерство екології. Чому вони там добувають без... Ну, дозвола вони отримали, але я вам наведу приклад. п'ятого числа я запит озвучив на сесії Верховної Ради з трибуни.
Подавав я його другого числа, вже вони знаючи, що є такий запит, вони з дев'ятим числом вже по-новому почали переробляти документи, щоб все було у них вже як будто би в законному порядку. Почали брати в лісгоспі документи, що вони орендують невеличкий клаптик лісу нуль цілих дев'ять десятих гектара і проводять невеличкі там досліди. І зобов'язаються там платити гроші. Але вони сказали, що ми будемо йти туди, куди ми хочемо, нічого не боячись. У них там стоїть охорона з пістолетами, діти вже бояться туди ходити по гриби, по ягоди, бо можуть і пальнути по них. От така у нас держава. Просто загорнули ленточку, написали «вхід заборонено». Я так виглядаю, що скоро нам не буде куди й ходити в ліс. Ви знаєте, що недавно Шуфрич хотів провести закон по лісомисливських господарствах, який ми успішно підняли трохи крики, він його зняв. Є інші прецеденти, це приклад, що приватні лісові господарства, лісомисливські господарства, які зараз реєструються в області, в інших областях, ну і на Закарпатті дуже багато. Зараз вони готовлять, такий є депутат Кіса з Одеси, він готовить законопроект, згідно якого ті люди, які орендують приватні мисливські господарства, будуть мати право і розробляти лісові культури, рубки лісу проводити. Це означає, що лісгоспи відсувають, вони не будуть мати права. Це вже буде приватна територія, де будуть звірі їхні, ліс їхній, і ми скоро будемо платити за те, щоб зайти там зібрати ягоди чи гриби. Як в Іршавському районі в селі хотіли провести так само мисливське господарство, взяти в оренду гору, забрати трохи землі і написати, сказати, що це буде... А, в економічній діяльності написали розведення муфлонів. Ну, ми розуміємо, що муфлон – це гірський козел, який живе на Кавказі. Ну, це, можливо, територію загороджують, випускають декілька баранів, які пишуть табличку, що він муфлон, і все. І після того просто чекають шістнадцятого року, коли буде приватизація землі, і все це забрати і викупити. От до того вони готовляться. А з часом вони і села прикуплять. І будемо ходити з табличками муфлон біля їхнього господарства. Ну, я хотів би також нагадати недавні резонансні події, які відбувалися, пов'язані з так званою Волинською різньою, коли польський парламент, Сейм затвердив, що це є ознаки злочину з етнічними, з ознаками геноциду. І дуже-дуже неприємно, що сто сорок вісім депутатів Верховної Ради звернулися до Сейму, польського Сейму, щоб вони признали це геноцидом. Це, ну, дуже, знаєте, це дуже... Я просто не розумію, як даже, даже Кравчук назвав це зрадництвом. Що цих людей просто треба карати за таке. Це підписало сто сорок вісім депутатів від комуністичної фракції партії регіонів. Підписали всі наші закарпатські депутати фракції регіонів. Всі. Дуже, що цікаво, що ні один депутат регіонал з Волинської області не підписав це звернення. Навіть комуніст Мартинюк, їхній самий головний ідеолог комуністичної партії, і той не підписав. Тому що вони розуміють, що це все неправда. Але наші просто депутати підписали цього не розуміючи. Для них це далеко і для них це не болить. Їм це не цікаво. Це, знаєте, виглядає така ситуація, що щоб зараз сто парламентарів з Будапешта звернулися б до нашої Верховної Ради, сказали, признайте геноцид українців, що мадяри тут їх в тридцять дев'ятому році вирізали. Ну, те саме виглядає і їхня заява в сторону Сейма польського. Я думаю, що це просто або політична недосвідченість, або просто, можна сказати, просто тупість. Таким чином вони просто опозорили Верховну Раду перед всім світом. З цього приводу обласна організація зробила заяву, ми неї надрукували на сайтах, ми засудили дії наших депутатських, закарпатських депутатів від партії регіонів. Ну, але зрозуміло, ми будемо все рівно далі пробувати працювати, будемо пробувати їх переконувати. Я отримав зараз запрошення від Валерія Пацкана, заступника міжфракційного об'єднання Закарпаття, війти в цю фракцію. Я війду в цю фракцію і буду, можливо, вони не хочуть, щоб я там був, але я буду там і будемо дивитися, як вони працюють. Ми будемо працювати, все, що є на благо Закарпаття, ми будемо працювати. Все, що буде читати з політики, це вже зовсім інше. З двадцятого числа починаються вже канікули в Верховній Раді, але я не збираюся, як говориться, від'їжджати на всякі курорти ще кудись. Я планую все ж таки ще в серпні місяці провести ряд зустрічей і відкритих прийомів в тих містах, де я ще не був, а саме в Сваляві, в Мукачево, в Чопі, в Перечині. Будемо дивитися, де назначати, будемо проводити зустрічі. Прошу всіх громадян, яких є якісь скарги, звертайтеся. Якщо немає мене, шукайте наші приймальні. Якщо не знаєте, де наша приймальня, шукайте наших членів партії, які є в районах. Передавайте ці звернення, ми будемо на них реагувати. Ну і з вересня місяця ми включимося в більш активнішу роботу і покажемо, що ми все ж таки можемо щось добитися краще в нашій державі. Дякую вам за увагу.